Ізраїль завдасть нищівних ударів по ворогах. Це прем'єр-міністр Ізраїлю заявив під час зустрічі з бригадою Голани на кордоні із сектором Гази.
Ми збираємося перемагати всіма силами. Ви готові? Так.
כל עם ישראל
За вами весь народ Ізраїлю. Ми завдамо нищівного удару по нашому ворогові, щоб перемогти. До перемоги.
לניצחון. מוכנים?
Прем'єр прибув напередодні масштабної наземної операції Цагалу в секторі Гази. Її мета – знищити угруповання ХАМАС. сьомого жовтня воно скоїло смертоносні напади на ізраїльські поселення, що біля кордону з анклавом, а також на музичний фестиваль. Загинуло близько тисячі чотирьохсот осіб. Ще кілька сотень потрапило в полон. Одна з цілей операції – їх визволення. Після нападу Хамасу Ізраїль завдає ракетних ударів по сектору Гази, перетворюючи цілі райони на руїни, унаслідок чого загинуло близько двох тисяч осіб. Він також закликав жителів перебратися на південь анклаву. Газа займає площу всього триста шістдесят квадратних кілометрів, однак тут багато тунелів, міні-пасток та навчених бійців. Ізраїль мобілізував триста шістдесят тисяч резервістів для проведення своєї операції. Як кажуть експерти, короткострокові цілі, такі як знищення тунелів та ліквідація окремих лідерів Хамасу, без сумніву є досяжними. Проте ХАМАС є не лише в секторі Гази, а й на інших палестинських територіях. Він має прихильників на Близькому Сході та в усьому світі. Тому знищити угруповання Ізраїлю буде дуже складно, як у воєнному, так і в політичному плані. Також аналітики вважають, що загострити ситуацію можуть Іран та Хезбола, яка в Лівані. Якщо вони втрутяться, Ізраїлю доведеться боротися на кількох фронтах. Військовики кажуть, що з Лівану випущено щонайменше двадцять ракет. Цагал відкрив артилерійський вогонь у відповідь.